Момента, коли будемо звершувати хліболамання. І я би попросив брата Юрка е, підійти сюди. І апостол, апостол Павло, він не був очевидцем, він не був в тій горниці, де звершувалося хліболамання. Але він е, через відкриття від Бога е, знав то, що Христос робив в тій горниці. І він сказав так, що адже я прийняв це від Господа і вам передав. Тобто він прийняв це від кого? Від самого Господа. Тобто, одержавши відкриття від самого Господа, він подробно описав порядок і зміст вечері Господньої. І ми бачимо, коли чотири євангелісти писали е, Євангелія своє, то так подробно не описав ніхто, як апостол Павло. Він каже, я це прийняв від самого Господа і вам передав. Що Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб. Тобто хліболамання звершувалося перед стражданнями Ісуса Христа. Після хліболамання вони пішли куди? На гору Єлеонську. Друзі дорогі, і Біблія говорить, що у них такий був обичай. Вони часто там збиралися, і написано, що знав то місто хто? Друзі дорогі, і давайте тепер ми встанемо. Я зачитаю Слово Боже, адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб, поблагословивши, переломив, сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само й чашу він взяв по вечері і сказав: ця чаша новий завіт моєї крові, робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви свіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені світом. Павло, він каже так, що ми повинні осудити свій гріх, своє життя, Бо якщо ми самі себе не засудимо, то що нас буде судити Бог? Для чого? Для того, щоб ми не пристали перед білий престол, перед останній Божий суд. Амінь. Отже, е, Христос сказав так, що тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб, поблагословивши, і приломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Помолимося.
Честь і хвала Тобі, Отець неба та землі, за те, що Ти наше життя до сьогоднішнього часу сохранив, зберіг і дозволяєш сьогодні робити нам заповідь, виконувати її. Заповідь воспоминань. Ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти, Господь, той Бог, який знаєш состав чоловічий, що ми люди способні забувати. І сьогодні ми просимо, щоб Ти обновив нашу пам'ять, наше серце, нашого внутрішнього чоловіка, для того, щоб ми глибоко порозуміли Твій подвиг. І просимо Тебе, щоб Ти благословив тіло, яке показує на Твою плоть, яка була бичуєма, ломима, Господь, ради нашого спасіння. І ми умоляємо Твого лиця, щоб Ти, Господь, благословив кожного, хто сьогодні буде участвувати, удостоїв нас, не, Господи, вмінив нам недостатки наші. Ми використовуємо кров Твою, силу Твою божественну для омиття, Господи, прощення наших гріхів. Ми довіряємо Тобі, йдемо до милості Твоєї, Боже. Слава Тобі, за те, що Ти Бог милостив довготерпеливий. Розділи серед нас, благослови хліб, очисти святі наші душі, серця в ім'я Ісуса. Хвала Тобі, наш живой Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь. В Біблії ми читаємо, так само й чашу взяв по вечері, він сказав: це чаша новий завіт моєї крові, робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Будемо молитися на чашу.
Честь і хвала Тобі, Боже наш, за прекрасний благословений час, за те, що саме цінне того життя Ти продовжуєш, Господь, сознання зберігаєш. Ти зробив нас чудними, Господь, унікальними. Все діє в нас, хвала Тобі, і поможи внутрішньо бути благодарним, вдячним, кожнодневно, помнити ціну, яку Ти оплатив ради нас. І просимо, як церква Твоя, як тіло Твоє, благослови. Благослови вино, яке показує символічно на Твою кров, яка була пролита з Голгофського хреста, яка сьогодні діюча, яка сьогодні жива, яка сьогодні омиває всякий гріх всіх тих, хто ісповідує, Господи, свій гріх перед Тобою, хто визнає Тебе Господином своєї житті. Розділи серед нас вино. Честь і хвала Тобі, за те, що Ти є живой Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.